25.10.24 рік. Буде відбуватися засідання бюджетної комісії. Присутні 6 депутатів. Також сьогодні голова є присутні, керівники підрозділів. Пропоную розпочати засідання. Порядок денний в усіх на руках. Перша Тамара Олексіївна.
Значить, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Степанківської сільської територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Даний проект рішення був вам наданий, вас повідомлено, ви з ним ознайомилися. Сьогодні ще додатково я вам скажу щодо виконання дохідної і видаткової частини. Значить, потрібно зазначити, що за 9 місяців бюджет по загальному фонду було виконано на 108,3%, по спеціальному фонду на 74,8%. Видатки, які здійснювалися за даний період, теж були капітальні і поточні. Поточні видатки фінансувалися заклади і установи громади. Капітальні видатки фінансувалися всі об'єкти, капітальні інвестиційні об'єкти, які здійснювалися капітальні ремонти, будівництво, яке розпочато на території громади, здійснювалися всі фінансування цих об'єктів. Загалом видатки на утримання всіх установ по загальному фонду виконались на 79,2% відповідно до уточненого плану. Як у вас на руках є проект рішення, відповідно ви можете ознайомитися з основними податками, з основними платниками, які здійснювали сплату податків до нашого бюджету по аграрному, по промисловому напрямку. І у вас є перелік видаткової частини, ви можете ознайомитися по всіх напрямках видатків, які здійснювалися фінансування. Якщо у вас є запитання, задавайте, і можете ознайомитися. Ну, так,
Є в когось питання? Ну, всі ми бачили рішення. Пропоную голосувати.
Вічаєнко.
За.
Тертичний.
За.
Іщенко.
За.
Гаврилова.
За.
Куть.
За.
Клименко за. 6 за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Пропоную направити до чергової сесії на розгляд сесії Степанківської сільської ради. Друге питання.
Пропонується погодити проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Степанківської сільської ради номер 118 від 28 жовтня 2022 року про затвердження плану соціально-економічного розвитку Степанківської сільської територіальної громади на 2023-2027 роки. А саме, пункт 3.2. Перелік об'єктів, видатки на які в 2023-2027 роках будуть проводитися за рахунок коштів бюджету розвитку розділу 3 «Пріоритетні заходи реалізації плану соціально-економічного розвитку Степанківської громади» доповнити такими підпунктами, як виконання проектних робіт, робіт по об'єкту, створення, нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Степанківській сільській раді Черкаського району Черкаської області.
Придбанням мультимедійного обладнання для закладів загальної середньої освіти, придбанням комп'ютерної техніки для комунальних установ виконавчого комітету Степанківської сільської ради, виконанням проектних робіт, робіт по об'єкту, капітальний ремонт дороги по вулиці Ярослава Мудрого в селі Бузухів Черкаського району Черкаської області та придбанням системи поіменного голосування «Голос Рада». Це все.
Є запитання?
Нема.
Тут пропоную голосувати.
Нечаєнко.
За.
Тертишний.
За.
Іщенко.
За.
Гаврилова.
За.
Куч.
За.
Клименко за, 6 за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Пропоную направити на розгляд чергової сесії Степанківської сільської ради. По третьому питанню.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради від 21 грудня 2023 року номер 4618 про бюджет Степанківської сільської територіальної громади на 2024 рік. Щодо даного проекту, він підготовлений на основі листів, клопотань та звернень, які до нас надходили протягом останнього місяця. Було підготовлене загальне зведене звернення від головного розпорядника коштів виконавчого комітету. І, відповідно, на основі даних матеріалів був підготовлений проект рішення. Проект рішення ми вам надавали, ви в відповідні сроки були з ним ознайомлені і, відповідно, могли переглянути і ознайомитися з всіма позиціями внесення змін по дохідній і видатковій частині. Що стосується по проекту, ви можете дивитися ваші матеріали, які у вас є. Я буду надиктовувати ті позиції, які по проекту пропонуються до змін. Щодо дохідної частини, внести зміни до дохідної частини загального фонду на загальну суму 1 397 115 гривень. Зокрема, за рахунок виконання надходжень бюджету за 9 місяців по коду 110 101 це податок на доходи фізичних осіб, 110 104 податок на доходи, що сплачується іншим податковим агентом, по коду 180 503 00 єдиний податок з юридичних осіб, по коду 180 504 00 єдиний податок з фізичних осіб, по коду 210 818 00 адміністраштрафи та адміністративні правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, а також по коду 220 126 00 адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав та нерухоме майно. Все це виконання за рахунок даних податків дало можливість нам забезпечити фінансування тих поточних видатків, які мають першу необхідність за цей період. А також в цей період нам надійшли субвенції. Субвенція в сумі 158 079 гривень з бюджету Сагунівської сільської територіальної громади, а також субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 262 тисячі 500 гривень. Ми їх теж приймаємо в доходи і відповідно за них забезпечимо фінансування видатків. Як ви могли ознайомитися в проєкті рішення, за рахунок коштів вільного залишка Ми пропонуємо спрямувати 99 тисяч гривень по коду 0160 керівництво управління відповідній сфері, по коду надання загальної середньої освіти 1021, по коду 1010 надання дошкільної освіти, по коду 4060 забезпечення діяльності будинків культури і по коду 8130 забезпечення діяльності місцевої добровільної пожежної охорони.
Алло. Добрий день.
На загальну суму 99 тисяч по цих кодах загалом буде профінансовано придбання нафтопродуктів, які будуть використовуватись для вироблення електричної енергії. Тобто це будуть придбаватися нафтопродукти, які в подальшому будуть використовуватися для роботи генераторів відповідно до нагальної потреби і в період відключення електроенергії, щоб заклади могли працювати і котли могли працювати, могли опалюватись заклади, а також могли працівники виконувати свої прямі функції. Тому по всіх цих кодах, по всіх напрямках дошкільної, загальної середньої освіти, пожежної команди, будинків культури і роботи сільської ради буде проведено процедури, придбано нафтопродукти для того, щоб генератори могли працювати і можна було забезпечити відповідне вироблення електричної енергії. Здійснити перерозподіл пропонується по коду 9770 інші субвенції з місцевого бюджету, перепланувати асигнування по коду 2620 в сумі 6115 гривень, а зокрема на підтримку КНП Смілянська багатопрофільна лікарня імені Софії Бобринської, зменшити асигнування, заплановані для бюджету Балаклеївської сільської територіальної громади, і передати їх бюджету Смілянської міської територіальної громади, оскільки даний заклад перейшов під підпорядкування Смілянської міської територіальної громади. А також у зв'язку з тим, що ми будемо фінансувати за кошти нової української школи за рахунок субвенцій з державного бюджету, будемо фінансувати придбання мультимедійного обладнання по спеціальному фонду. Ми передаємо кошти з загального фонду по коду 2210, 1182 виконання заходів, спрямованих на забезпечення якісної, сучасної, доступної загальної середньої освіти. Зменшуємо кошти у сумі 368 598 гривень і зменшуємо наше співфінансування 39 270 гривень і передаємо їх до спеціального фонду для того, щоб могли придбати мультимедійне обладнання, яке буде вартувати більше 20 тисяч гривень. Щодо виконання дохідної частини, ті кошти, які ми змогли забезпечити надходженнями загального фонду бюджету, пропонується запланувати видатки. По коду 0160 керівництво управління відповідній сфері 2210 предмети, матеріали, обладнання, інвентар в сумі 48 300 запланувати придбання посвідчень для встановлення подовження статусів багатодітна сім'я та дитина в багатодітній сім'ї в сумі 6300 та придбання комп'ютерної техніки в сумі 42 тисячі гривень. Збільшити асигнування по коду 2240 оплата послуг в сумі 2 тисячі гривень, направити їх на оплату послуг зв'язку.
По коду 1010 надання дошкільної освіти, КЕК 2210, предмети, матеріали, обладнання, інвентар в сумі 21 735 гривень. Ці кошти направити на придбання будівельних матеріалів для усунення плісняви на підлозі та стінах ГУКО «Сонечко» в сумі 15 735 гривень та придбання комп'ютерної техніки ЗДО «Веселка» в сумі 6 тисяч гривень. По послугах код 2240 оплата послуг. Збільшити видатки в сумі 1300 гривень, направити їх на оплату послуг зв'язку. По коду 1021 надання загальної середньої освіти, збільшити асигнування по КЕК 2210, предмети, матеріали, обладнання, інвентар в сумі 20 500, їх спрямувати на придбання двох акумуляторів для ремонту автобуса Голуб'ятинської гімназії в сумі 12 тисяч гривень, на придбання миючих засобів, господарських товарів та пакетів для сміття також для Голуб'ятинської гімназії в сумі 8 500. А також збільшити асигнування по коду 2240 оплата послуг в сумі 15 800, направити їх на оплату послуг зв'язку. По коду 4060 забезпечення діяльності палаців будинків культури. Збільшити асигнування в сумі 94 тисячі по коду 2210 предмети, матеріали, обладнання, інвентар. З них 70 тисяч – це придбання матеріалів для ремонту навісу для зберігання дров будинку культури села Залевки та 24 тисячі на будинку культури села Степанки для придбання гумової плитки та лінолеуму для ремонту підлоги. По коду 2240 оплата послуг. Збільшити асигнування в сумі 1600 на оплату послуг зв'язку. По благоустрою код 6030 організація благоустрою, збільшити асигнування по коду 2240 оплата послуг, направити їх на грейдерування вулиць і доріг комунальної власності в сумі 99 тисяч гривень. А також за рахунок тих субвенцій, що ми отримуємо, внести зміни до дохідної частини і забезпечити видатки по коду 1403 забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок відповідної субвенції, збільшити асигнування по коду 2230 продукти харчування в сумі 262 тисячі 500 гривень. Ці кошти будуть надходити нам помісячно з жовтня по грудень і відповідно до цього ми будемо здійснювати придбання продуктів харчування для забезпечення учнів початкових класів. По коду 1160 забезпечення діяльності Центру професійного розвитку. Теж за рахунок тої субвенції, яку нам надано з Сагунівської громади, ми збільшуємо першу статтю 129 573 гривні на заробітну плату працівників та другу статтю, це єдиний соціальний внесок 22% в сумі 28 506 гривень. Щодо внесення змін до спеціального фонду бюджету, тут теж плануються кошти, які будуть передаватися з загального фонду в спеціальний фонд, як наші власні, так і субвенція нової української школи, за рахунок якої буде здійснення придбання мультимедійного обладнання. По коду 7461 утримання та розвиток автомобільних доріг та доріг дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету. Збільшити асигнування по КЕК 3132 капітальний ремонт інших об'єктів в сумі 800 тисяч гривень. Спрямувати їх на виконання проектних робіт та робіт по об'єкту капітальний ремонт дороги по вулиці Ярослава Мудрого в селі Бузуків Черкаського району Черкаської області. По коду 0160 керівництво управління відповідній сфері.
Збільшити асигнування по КЕКу 3110, а зокрема 112 тисяч направити на придбання комп'ютерного обладнання, 75 тисяч направити на придбання системи «Голос Рада». По коду 1010 надання дошкільної освіти, КЕК 3110, придбання обладнання предметів довгострокового користування. Збільшити видатки в сумі 25 тисяч гривень, направити їх на придбання бензопили для ЗДО «Веселка». По коду 3241 забезпечення діяльності інших закладів у сфері соціального захисту та соціального забезпечення збільшити асигнування по коду 3110 в сумі 28 тисяч і направити їх на придбання комп'ютерного обладнання для комунального закладу Центр надання соціальних послуг. Також в спеціальному фонді плануємо кошти, які ми передаємо із загального фонду, наше співфінансування. По коду 1181 співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету «Нова українська школа». По КЕК 3110 придбання обладнання предметів довгострокового використання в сумі 92 тисячі 150 гривень. Це наше дофінансування на закупівлю засобів навчання та обладнання, а також комп'ютерного і мультимедійного обладнання. А також плануємо саму субвенцію по коду 1182 виконання заходів, спрямованих на забезпечення якісної, сучасної, доступної загальної середньої освіти. По КЕК 3110 придбання обладнання предметів довгострокового користування в сумі 368 тисяч 598 гривень, які теж будуть спрямовані на закупівлю засобів навчання та обладнання комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів природничої галузі освіти, закладів загальної середньої освіти. Значить, і щодо нашого перепланування, у зв'язку з тим, що видатки, які ми планували на попередніх сесіях, будуть направлені на будівництво, по напрямку будівництва, ми зменшуємо видатки по коду 1010 надання дошкільної освіти в сумі 103 тисячі гривень і переплановуємо їх на код 7321 будівництво освітніх установ та закладів. КЕК 3122 в сумі 103 тисячі гривень. За ці кошти було профінансовано виконання робіт по об'єкту встановлення системи блискавкозахисту будівлі ЗДУ «Веселка» в селі Залевки. А також по коду 8110 теж переплановуємо видатки в сумі 50 тисяч гривень на код 7330 будівництво інших об'єктів комунальної власності, КЕК 3122. Ці кошти будуть спрямовані на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту створення нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення в Степанківській сільській раді. Будь ласка, ваші запитання. Ви з проектом завчасно були ознайомлені. Ваші запитання.
Є в кого запитання?
Немає, все ясно, зрозуміло.
Нема.
Ще два акумулятора.
Чого два? Ну, то так би два було.
Та один.
Та як же ні?
Два автобуси.
Два, конечно.
Ну а як же, ну.
Ну, значить, два потрібно замінити.
Це ж дізель.
Пропоную голосувати.
Нечаєнко.
За.
Тамара Васильівна, коротше, по дорогам там на Бузукові нічого не.
Поки ні, поки в проекті
Ну, я тоді не голосую по дорогам.
Так подання не було від вас.
Утримались?
Що, відмовили хіба?
А я не знаю, чого вони не подали.
Ну, а чого ж ви там депутати нічого не
Ні, ну то а
На
зробили?
що ж тобі дадуть по дорозі, як нема
цей. Я написав
Та Федорович,
Я буду
і
клопотання?
просити.
оставив в них.
то не та дорога. На ту гроші не виділяться.
Тертичний.
Ну не голосуй.
Ну там треба шукати другий механізм.
Я не голосую.
Іщенко.
За.
Гаврилова.
За.
Куч.
За.
Клименко за. 5 за і 1 не голосує. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Пропоную направити на розгляд чергової сесії Степанківської сільської ради. Так, четверте питання.
Пропоную погодити проект рішення про затвердження лімітів використання енергоносіїв в натуральних показниках та норм використання палива для бюджетних установ виконавчого комітету Степанківської сільської ради на 2025 рік, які були розраховані згідно дозволеної потужності обладнання та опалювальних площ. Відповідно, керівникам бюджетних установ довести ліміти споживання енергоносіїв в натуральних показниках та норми використання палива для бюджетних установ та структурних підрозділів, що знаходяться на балансі виконавчого комітету, вести постійний моніторинг стану споживання, не допускати перевищення та посилити відповідальність призначених відповідальних осіб за облік і використання енергоносіїв, здійснювати заходи щодо зменшення обсягів споживання енергоносіїв та щомісячно до 15 числа звітного місяця подавати звіт про фактичне використання енергоносіїв до відділу економічного розвитку, інвестицій, житлово-комунального господарства.
Я їх почти всі машини через район. Я їх включать дорогу.
Контроль за виконанням рішення покласти на керівників бюджетних установ, що знаходяться на балансі виконавчого комітету, відділу планування, бухгалтерського обліку та звітності та відділу економічного розвитку, інвестицій та житлово-комунального господарства, а також на комісію з питань фінансів, бюджету, планування та соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Шановні друзі, з обсягами лімітів всі ж ознайомлені попередньо, так?
Так.
Да, у всіх є на руках. І хто хоч повністю
Відповідно, в групі також були надані.
да, скидали завчасно. Є запитання?
Нема.
Нема.
Пропоную голосувати.
Нечаєнко.
За.
Тертичний.
За.
Іщенко.
За.
Гаврилова.
За.
Куч.
За.
Клименко за. 6 за. Рішення прийнято.
Рішення. Пропоную направити на розгляд чергової сесії Степанківської сільської ради. П'яте.
Пропонується погодити проект рішення про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад у сфері пожежної безпеки.
Чи сьоме?
А саме З Білозірською сільською територіальною громадою, в межах якого передбачається спільне фінансування комунального закладу «Місцева пожежна команда» Степанківської сільської ради, що знаходиться за адресою село Хацьке, вулиця Тищенка, 55. Сільському голові надати лист згоду Білозірському сільському голові про організацію співробітництва та делегувати представників до комісії для підготовки проекту договору про співробітництво територіальних громад, делегувати від ради таких осіб до комісії з підготовки проекту договору. Голик Наталію Іванівну, начальника відділу економічного розвитку, інвестицій та житлово-комунального господарства, Німеч Олександра Володимировича, спеціаліста першої категорії юрисконсульта загального відділу, та Мусієнка Олександра Яковича, заступника сільського голови з питань виконавчих органів. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника сільського голови Мусієнка Олександра Яковича. Є запитання?
Нема.
Нема. Пропоную голосувати.
Нечаєнко.
За.
Тертишник. Іщенко.
За.
Гавриленко. Куч. Хоменко за, 6. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Пропоную направити на розгляд чергової сесії Степанківської сільської ради. Шосте.
П'яте, п'яте.
А, це п'яте.
Добре. Давай. Про внесення змін до сільської рішення сільської ради.
Ага.
Розказуй.
В зв'язку з клопотанням старости Залевківського старостинського округу з метою організації функціонування юридичних осіб пропонується прийняти рішення про внесення змін до рішення сесії Степанківської сільської ради від 3.05.22 номер 2615 про перехід Степанківської сільської ради та її виконавчого комітету на роботу в умовах особливого періоду. А саме до додатку 3 та додати по Залевківському сільському клубу три посади машиністів кочегарів сезонних. Це в зв'язку із переходом туди з старостинського округу, там буде обслуговування жителів та ФАПу.
Питання є? Пропоную голосувати.
Нечаєнко.
За.
Тертишник.
За.
Іщенко.
За.
Гавриловенко. Куч. Хоменко за, 6. Рішення прийнято.
Так, пропоную направити на розгляд чергової сесії Степанківської сільської ради. Даної комісії. Шосте.
Про затвердження акту, Віталіна.
Віталіна?
Да.
Про затвердження акту приймання передачі майна та передачі його в оперативне керування комунального закладу Центр надання соціальних послуг.
Планшет для фахівця.
Це мені.
Миколаївна, питання по акту прийому передачі.
Інна Миколаївна, є питання?
Да, звичайно, даю.
Будь ласка.
Значить, пропонується проект рішення про затвердження акту приймання передачі майна та передачі його в оперативне управління комунальному закладу Центру надання соціальних послуг. Ми надаємо згоду на безоплатне прийняття з державної власності із сфери управління Міністерства соціальної політики в комунальну власність Степанківської сільської ради індивідуальне визначене майно, а саме планшет з номерним знаком на загальну суму 5757 в кількості одна штука. Із зобов'язанням використовувати зазначене майно фахівцем із соціальної роботи. В них там зміни в законодавстві, зараз фахівець із соціальної роботи, виходячи на послугу своїм підопічним, повинен виходити з планшетом, повинен там оформляти все це відповідним чином, підпис має ставити сам отримувач послуги в планшеті, тобто там нові умови відповідно до законодавства, тому вони безоплатно нам передають майно, а ми затверджуємо цей акт.
Да, щоб мобільний був.
Так, тут.
Приймаємо і передаємо на центр.
Да, приймаємо і передаємо на центр надання соціальних послуг в оперативне управління. Пропонується проект рішення на затвердження.
Давайте, пропоную голосувати.
Лученко.
За.
Тертичний.
За.
Іщенко.
За.
Гаврилова.
За.
Куч.
За.
Клименко за. 6. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Пропоную направити на розгляд чергової сесії Степанківської сільської ради.
Все, всі питання.
Сьомий.
Все, всі питання.
Всі?
Да.
Все, всім дякую.